Розкажіть, будь ласка, що відомо на даний час, на якому етапі рятувально-пошукові роботи?
Наразі рятувальники продовжують розбір завалів нічного удару по Одещині. Зараз відомо про 5 загиблих, 8 постраждалих та 5 врятованих осіб. На місці працюють психологи ДСНС, кінологи, також працюють взаємодії з іншими службами. Розгорнуто 7 пунктів обігріву. До них звертається вже понад 100 чоловік, які можуть поїсти, можуть погрітися, можуть підзарядити телефони. Багато людей, які приносять речі для тих, хто постраждав на даній ситуації. Залучено майже 90 рятувальників, які розбирають зараз завали. 22 одиниці техніки. Зараз тяжка техніка працює, тому що ми бачимо, що плити впали, рятувальники самостійно не можуть їх підняти, так що залучається тяжка техніка.
Що відомо про загиблих?
Наразі 5 загиблих осіб, ще під завалами знаходяться люди, розбори продовжуються.
Точна кількість людей, які знаходяться під завалами?
Точна кількість ще немає.
Невідомо.
Але працюють всі служби зараз, всі як одні. Тяжко, але працюють.